Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Уже три неділі в українському суспільстві, соціумі обговорюється тема можливого повторення оточення нашої столиці, міста Києва, рашистськими військами. Хто тільки про це не говорив. Я просто спостерігав і чомусь не викладав відео на цю тему. Ну, учора вже адвокат Гула навіть, навіть десять хвилин розказував, оточить Київ чи ні. Ви знаєте, я скажу дуже просто. Викладу теж свою думку, вставлю свої п'ять копійок, але зверну увагу на те, на, на те, що не звертали увагу інші мої колеги по блогерському цеху. Вони не звернули увагу на відсутність патріотизму зараз в українському суспільстві. Поясню. Оточити Київ повторно. Так, це можливо. Можливо, тому що йде війна. А на війні буває різне, і бувають різні ситуації, які не передбачиш. Теоретично, практично, рашисти можуть оточити військами Київ. Але є одне но, яке, на яке ніхто не звертає зараз увагу. На відсутність патріотизму, масового патріотизму в українського населення, на бажання половини українців просто втекти з України. дві тисячі двадцять другий рік, коли рашисти колонами перли на Київ, намагаючись його оточити з усіх сторін, Україна витримала тому, що добровольці масово йшли в військкомати. Масово йшли в військкомати. Масово піднявся величезний добровольчий український рух. Піднявся весь український народ. Практично. І саме добровольці з солдатами Зе Ес У не дали оточити Київ та інші великі українські міста. А зараз патріотизму немає. Те Це Ка усі бояться. Від Те Це Ка усі тікають. Від призову мобілізації ухиляються. А от головна проблема. Головна небезпека в дві тисячі двадцять четвертому році. З вами був Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.